Всеукраїнського рівня, і тут знову ж Тернопільська область прозвучала в негативному плані, і всі ми разом зацікавлені в тому, щоб в якомога швидшому темпі, режимі зняти безпідставні судження або факти і відбілити імідж нашої Тернопільської області. Що стосується конкретно даного протокольного доручення, комісія дійшла до висновку, що дійсно вивчення обставин цієї справи лежить в двох площинах. Перша – це площина розслідування кримінальної справи, яка порушена по факту Д Т П з смертельними наслідками. І друге – це вже розслідування, службове розслідування. Це вже по факту, якщо виявиться, що посадові особи, вже не будемо називати їх, перебували і неправомірно використовували службовий транспорт, неправомірно всупереч законодавству вчинили те чи інше діяння. Так ось, ясно, що органи, правоохоронні органи, органи внутрішніх справ проводять перевірку по факту кримінальної справи, а щоб полегшити хід проведення самої справи, ми вивчили підстави для проведення службового розслідування. Отже, службове розслідування регламентоване рядом нормативних документів, серед яких Закон України про державну службу, Закон України про місцеві державні адміністрації, однозначно Конституція України і також постанова Кабінету Міністрів про затвердження порядку проведення службового розслідування стосовно осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Я ще раз зазначу, тобто ні депутати, ні депутатська комісія не вправі і не уповноважені жодним законодавчим актом, жодним нормативним актом встановлювати істину. Але ми можемо давати рекомендації, які би полегшили хід розслідування. Тому рекомендація така. Відповідно до цієї постанови, службове розслідування може призначати особа, яка призначала, отже, Президент України і Кабінет Міністрів України. І є очевидна підстава для такого службового розслідування, а це пункт порядку на вимогу особи з метою зняття безпідставних, на її думку, звинувачень або підозр. Отже, ми рекомендуємо, очевидно, немає інших підстав для ініціювання процедури службового розслідування. Ми звертаємося до голови обласної державної адміністрації з пропозицією, з рекомендацією, з проханням для того, щоб зняти з себе звинувачення, які він називає безпідставними, для того, щоб з'ясувати в повній, повній, повній мірі з'ясувати обставини, а також забезпечити повне неупереджений, неупереджений розгляд цієї справи, а також усунути підстави для незаконного впливу на розслідування кримінальних справ. Ми рекомендуємо йому за власною ініціативою звернутися до Президента України та ініціювати службове розслідування по Голові обласної державної адміністрації Хоптяну Валентину Антоновичу. Також, розуміючи те, що дана посадова особа має очевидний вплив на органи державної та виконавчої влади, ми рекомендуємо розглянути пропозицію щодо щодо як створення комісії на рівні Кабінету міністрів і також тимчасового відсторонення голови державної, обласної державної адміністрації від виконання своїх службових обов'язків. Дана, дане відсторонення також прописано в законодавстві і в законі України про державну службу, і в постанові Кабінету міністрів від тринадцятого червня двохтисячного року. Воно не несе за собою а, якихось кардинальних рішень по самому державному службовцю, а лише а, дає йому додаткові аргументи в користь своєї добропорядності, в користь свого намагання допомогти слідству, в користь того, щоб відбілити імідж державного службовця, який і так уже заплямований на рівні держави безперервною корупцією та хабарництвом. Ми ще раз звертаюся до рекомендацій комісії. Ми рекомендуємо особисто голові обласної державної адміністрації зініціювати службове розслідування по собі. І також рекомендуємо, очевидно, і голові обласної ради звернутися з, з клопотанням, подібним клопотанням на вище керівництво держави. Дякую.
Дякую. Я е, направлю рішення комісії з питань законності до голови обласної державної адміністрації, до адміністрації президента і Кабінету міністрів. Там.